Сідайте, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би з вами говорити на тему цього уривку, який ми з вами читаємо в Діяннях апостолів, як Бог посилає Филипа для того, щоб він проповідував цьому чоловікові, євнуху, так як каже нам Слово Боже, з Ефіопії, людина, яка управляла багатством, да, цариці Кандакі. Для нас ця цариця незнайома, це євнух нам теж особисто незнайомий, але Слово Боже нам описує, хто цей чоловік. Що це означає? Що Бог, незважаючи на статус людини, на її історію життя, на її вік, завжди дбає про людину. І для кожної людини в певному моменті історії дає, дає такого посланця, дає того, хто тобі звіщає добру новину, хто тебе закликає до покаяння, хто тобі пояснює те, твою історію життя, хто тобі показує Бога, відкриває тобі Бога. І ми, як християни, маємо це чітко розуміти і собі самі сказати і дати відповідь, коли Бог послав до мене таку людину. Я особисто пам'ятаю, я знаю цього чоловіка, він вже помер, на якого Бог послав для того, щоб звістити мені і закликати мене до навернення. Кожен з вас має таку людину пригадати. Можливо, ви почули цю людину, на яку Бог вам послав, а можливо, знехтували. І сказали, хто ти такий, що ти мені маєш звіщати Бога? Хто тобі дав таку владу? Або чи ти взагалі достоїн? Подивися на своє життя. Ти не настільки успішний, як я. Ти не досягнув того, що я досягнув. Тому Бог, Він той, хто дбає за своїх дітей, і для кожного, без винятку, для кожної людини Він посилає того, хто має проголошувати для тебе Євангелію. Другий момент, який ми з вами чуємо, це хрещення. Це чоловік, який чує Слово, він розуміє, що його життя має тільки цінність в Ісусі Христі. Він розуміє, що тільки від Ісуса Христа залежить його життя. Він каже, я хочу жити з Христом. Я хочу жити з тим, який за мене віддав життя, який мене настільки полюбив, що помер за мене на хресті.
і дав мені можливість брати участь в цій жертві через те, що я буду охрещений, через те, що я теж помру для гріха і буду жити для Бога. Я хочу померти для гріха. Я хочу зректися того життя, яким я до цього жив. Це відповідь цього чоловіка. Яка була наша відповідь? Як ми відповіли на заклик Бога? Декому здається, що Бог до мене ніколи не говорив, що Бог мене ніколи не відвідував, не приходив, ще не настав цей час. Але я переконаний, що Він вже приходив. Він вже для тебе говорив, і я думаю, що навіть не один раз. Бо Бог повторює, Він завжди намагається прийти ще раз. Бо Він настільки любить людину, настільки нас полюбив, що хоче знову, якщо ми не почули, то знову закликати, як своїх дітей. Покайся, навернися. Деякі люди, з якими я зустрічався, я думаю, дуже, не тільки я, але взагалі от і відбулася зустріч, розмова, дуже здивовані да, тим, що Бог їм сказав, коли вони стали перед Ним. Тому що їм здавалося, що це час, коли до них Бог послав священника, він не настільки важливий. Священник виконав свою місію, функцію, освятив будинок, можливо, говорив з людиною, був на похороні, був у хворої мами. Це час не для мене, людина так вважала. І коли людина стала перед Господом, а вже таких людей є досить багато, да, в моєму житті, тих, яких я пам'ятаю, з якими я зустрічався, то Бог цій людині сказав: а чому ти не послухав його? Чому ти не почув? А люди були здивовані, кажуть, як? Це ти, Господи, для мене присилав цього чоловіка? Це ти мені дав цього священника? Бог каже, так. Це я тобі давав. Я тобі давав останній шанс, щоб ти покаявся. А ти вперто не хотів. Не хотів навернутися. І тому, дорогі брати і сестри, яка була наша відповідь? Якщо ми є тут з вами, то, напевно, ми відповіли так. Напевно, ми сказали: Господи, дякую Тобі за те, що Ти використав іншу людину, часом дуже слабке знаряддя, немічне світу цього, для того, щоб мене покликати до віри.
А можливо, ще хтось з нас не відповів на цей заклик. Постійно чує, постійно Бог до тебе приходить, говорить: зміни своє життя. Ти моя дитина, ти маєш жити, як мій син, як моя дочка. А як живеш? Живеш, як той, хто позбавив себе любові, як той, хто, хто назвав себе недостойним, як той, хто відкинув мій заклик, як той, хто обмежив себе. Бо зазвичай люди на такий заклик що відповідають? Я недостойний. Це з гордині випливає, да? Я не гідний Божої благодаті. Я дуже грішний, і моє місце не в церкві. А Бог каже, я тебе тому й покликав, бо ти грішник. Я тебе хочу тут бачити, бо ти грішник. Але я з тебе зроблю святого. Да. І третій момент, коли відбулося це навернення цього поганина чоловіка, да, який охрестився, коли відбулося хрещення, то Дух Святий забрав Филипа. Тобто Филип був вже не потрібен. Він не був потрібен для того, щоб товаришувати далі, щоб піти цією дорогою з цим чоловіком, щоб якось цей чоловік став залежним від Филипа. Бог приходить в твоє життя, кличе тебе, да, і каже, далі йди сам. Я тобі даю всі знаряддя, я тобі даю церкву, даю цій церкві таїнства. Та слухай, розумій, розпізнавай, да, вчися сам, іди цією дорогою. Тобі церква товаришує. Та ти в цій спільноті можеш знайти всі необхідні знаряддя. Ми можемо бунтуватися часом, да, і казати, Боже, ну, я маленька ще дитина, я ще потребую підтримки весь час. Бо каже, достатньо тобі моєї благодаті. Я тобі дав достатньо, ти маєш можливість йти далі. І Христос сьогодні говорить про своє тіло, а конкретно говорить. Будемо споживати Його тіло, будемо жити вічно, будемо мати сили на життя. Чи багато людей цінують ці слова сьогодні Христа? Чи приймають ці слова з великою відповідальністю? Напевно, що ні. Багато людей звертають увагу на емоційну проповідь, на, на організацію самої літургії в церкві, чи є там співи, можливо, танці, орган, не орган, да, ще інші, інші заходи. А тіло Христа, да, самого Христа, який тобі дає, Він є в центрі.
Він той, хто дає життя, Він той, від кого залежить твоє християнське життя. І тому Христос нам сьогодні говорить, що споживай. Він дає це нам в дар. Ми, коли приймаємо святе причастя, ми приймаємо самого Христа. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за Його велике милосердя, за те, що нас не залишає, завжди дбає про те, щоб ми, як Його діти, мали доступ до слова, до, до розуміння життя, щоб мали можливість навернутися, що кличе нас завжди, не втомлюється, і що нам дав самого себе тут, що ми тут на землі можемо куштувати самого Бога, споживати Бога і жити ним. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.